Лист сповідь матері заробітчанки. Мої найдорожчі діти. Пишу вам цього листа зі сльозами на очах. Не знаю, чи ви його колись прочитаєте до кінця, не знаю, чи захочете почути маму, яка поїхала, але я мушу написати, бо інакше розірветься серце. Я поїхала не тому, що не любила вас, а тому, що любила більше за життя. Поїхала туди, де чужі люди, важка робота, самотні дні й ночі, щоб ви мали що їсти, що вдягнути, щоб не мерзли зимою, щоб не просили в когось милостині, щоб не жили, як я свого часу. Я пам'ятаю, як ви плакали на вокзалі, як я оберталася ще і ще, ковтаючи сльози, і йшла туди, де пахло не домом, а втомою, миючи чужі підлоги, дивлячись, як чужих дітей обіймають мами, поки мої ростуть без мене. Кожна зароблена копійка мені давалася через то, через втому, біль у спині і той біль у грудях, що зветься тугою за вами. Але тепер, тепер ви кажете, що тато був завжди поруч, а мама лише грошима в конверті. Ви обіймаєте його нову дружину і кажете «мама їй». Я не засуджую, вона, мабуть, добра, вона поруч, а я – фото в рамці. Простіть мене, діти, простіть, що хотіла вам щастя не своїми обіймами, а можливістю жити краще. Простіть, що вибрала не пісню на ніч, а гроші на нову куртку. Я помилилася. Я не знала, що любов не передається з пакунками й переказами. Вона в голосі, в погляді, в тому, щоб просто бути поряд. Я вже нічого не прошу. Просто знаю, я вас завжди любитиму і завжди чекатиму. Мама, яка поїхала заради вас і загубила себе. З любов'ю, ваша мама, яка так і не навчилась жити без вас. Якщо вам близькі ці емоції, поділіться, підтримайте, залиште коментар. Хай ця історія знайде тих, хто теж чекає пробачення або дає його.